Всім привіт, друзі! Китайські важкі танки з реактивними прискорювачами на підході. Оновлення буде одинадцятого січня. Не прогав цю хорошу новину та встигне прокачати танки десятого та восьмого, дев'ятого та сьомого рівня. Оновлення один дев'ятнадцять один додає нову підгрупу китайських важких танків, штурмових танків, призначених для ведення бою на середніх і ближніх дистанціях. Що ми зможемо там побачити? Б З п'ятдесят вісім, Б З сто шістдесят шість, Б З шістдесят вісім та Б З сімдесят п'ять. Для того, щоб отримати Б З п'ятдесят вісім сьомого рівня, вам би потрібно відкатати на Type п'ятдесят вісім китайський С Т. Набити потрібно буде п'ятдесят шість тисяч досвіду для того, щоб відкрити Б З п'ятдесят вісім. На восьмому рівні Б З сто шістдесят шість, на дев'ятому Б З шістдесят вісім та на десятому Б З сімдесят п'ять. Їхня особливість – це реактивні прискорювачі та нічого нового, тому що фугасні гармати із цієї техніки прибрали. Ці танки були розроблені у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Б З п'ятдесят вісім, до речі, швиденько розберемося по Т Т Х. Б З п'ятдесят вісім, середня шкода триста двадцять, середнє пробивання базовим снарядом сто дев'яносто п'ять. Голдовим двісті сорок, бронювання корпусу сімдесят міліметрів, бронювання башти двісті двадцять міліметрів. Б З сто шістдесят шість середня шкода чотириста двадцять, середнє пробивання базовим снарядом двісті двадцять один та голдовим двісті сімдесят. Бронювання корпусу уже краще сто сорок міліметрів, бронювання башти триста міліметрів. Всього тридцять кілометрів вперед. Із максимальною швидкістю, тобто з прискорювачем сорок п'ять кілометрів. Було п'ятдесят, але прирізали трішечки на сорок п'ять, на п'ять кілометрів менше. Б З шістдесят вісім середня шкода п'ятсот тридцять, середнє пробивання двісті сорок вісім базовим та триста п'ятнадцять голдовим. Бронювання корпусу сто двадцять, бронювання башти двісті вісімдесят. Було набагато краще, але щось змінилось та стало не дуже файно та не дуже добре. А що ж у нас стосовно Б З сімдесят п'ять топа десятого рівня? Середня шкода так і, як і була шістдесят п'ять, шістсот п'ятдесят одиниць, так і залишилась. Але середнє пробивання двісті п'ятдесят вісім міліметрів, кумулятивним триста дев'ятнадцять міліметрів. Міць дві тисячі п'ятсот шкоди, максимальність вперед тридцять кілометрів, назад п'ятнадцять. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів вперед, назад один кілометр. Навіть не намагайтеся здавати назад при прискорюванні, тому що вам це не допоможе. Боєзапас тридцять гарматних пострілів, час перезаряджання гармати без обладнання вісімнадцять секунд, з обладнанням десь приблизно чотирнадцять секунд. ка ве ен донизу вісім, ка ве ен доверху двадцять. Живучість дві тисячі п'ятсот хп, бронювання корпусу двісті, бронювання башти триста тридцять. Але можу вам за-, вас запевнити те, що командирські башти Б З шістдесят вісім будуть пробивати на найкращі позиції. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе на новорічні свята та вітаю всіх з Новим роком!
Всім гарних покупок, поїхали далі. Попередньо завантажте оновлення один точка дев'ятнадцять один просто зараз. Уже із сьомого січня доступне завантаження оновлення. Він важитиме п'ятсот двадцять сім мегабайт ес ді та шістсот двадцять, шістсот сімдесят чотири ейч ді версії. Також розпочався турнір сім на сім від ей ем ді. Ви зможете зустріти тут двісті п'ятдесят тисяч золота, п'ятдесят тисяч бон та дві тисячі євро за те, що ви потрапите у фінал та переможете всіх противників. А також нагородою буде для переможців Radeon ар ікс шістдесят дев'ять п'ятдесят ікс ті відеокарта і процесор Ryzen сім тисяч сімсот ікс, надані ей ем ді. Також прийняти участь ви зможете, точніше зареєструватися до сьомої години дванадцятого січня за Києвом, це перший відбірковий день, та другий відбірковий день до семи годин вечора чотирнадцятого січня за Києвом. Розклад. Перший етап відбору – це четвер дванадцятого січня до сьомої години за Києвом, другий етап відбору – субота чотирнадцятого січня до сьомої за Києвом, груповий етап неділя п'ятнадцятого січня до сьомої години за Києвом та субота двадцять першого січня, неділя двадцять другого січня о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Особливості турніру. Триватиме вісім хвилин, турнір на десяти рівнях, формат сім на сім, Прохорівка, Хіммельсдорф, Копальні, Степи, Мурованка, Круач, Тундра та Загублене місто. Команди відбіркові бої проходять за системою Single Eliminations. Команди, які пройшли відбір, будуть поділені на групи, крім того, до групи будуть додані команди Холовенці і Апьор, які показали високі результати в попередніх турнірах. Груповий етап другої групи по чотири команди, кругова система. Фінал шість команд, система Dual, Dual Animations. Правила. Правила турніру: допускаються участі не більше одного легіонера із Російської та Білоруської Республіки та Федерації. А також у нас у Лести все ж таки знову не вистачає гравців. Закидають, забивають рандом ботами, для того, щоб хоч якось було більш-менш грати. Особливо це стосується від перших до сьомих рівнів. Що ж стосовно восьмих, десятих рівнів, там бувають боти, але ще гірші ботів. Нічого не роблять, просто стоять гарматами доверху, донизу, махають і нічого не можуть. Стріляють у воду, ловлять рибку у воді і все. Блогери розпочали розповідати, що це все повна дичина, але намагаються це не робити на публіку. Що ж застосовано для того, щоб повернути гравців із євросерверів на ру-сервери?
А все просто продажа преміум танків для того, щоб вас заманити, особливий календар, багато плюх, але не звертайте на це увагу, тому що ми все-таки йдемо у цивілізований світ та вилазимо з боліт. Хто сидить у болотах, той, звісно, пиздюк мохнатий, вибачаюсь. Але, друзі, якщо ви залишились на болотах, сидіть далі на своїх болотах. Можете збирати свої валізи та валити до ер еф та ер бе. Не забувайте відписуватися від кожаних обізян, особливо на ру-блогерів. Відписочка обов'язково та підписочка на всіх українських блогерів. Друзі, всім дуже дякую за перегляд, обов'язково підпишись на цей канал, напиши, що ти думаєш на рахунок Lesta Game та як ти думаєш, китайські танки будуть нагибати чи не будуть. Підписка, вподобаєчка та дзвіночок на всі сповіщення, тому що скоро вийде модпак. Всім тихого та мирного неба.